Сьогодні ми копаємо в такому лісі. Один шукач, ще один шукач. І ми будемо зараз тут щось шукати. Все, що знайдемо, покажемо. Знайшов такий кусочок латуні від снаряда. І все. Ще продовжуємо шукати далі. Викопали такий осколок від снаряда. Ми його залишаємо. Йдемо далі. Викопав таку гільзу від Манліхера М95. Пристріляна. Продовжуємо шукати далі. Перейшли ми вже на таке поле. І тут, ну, як сказати, ну, початок лісу, можна сказати. Був тут у мене такий сигнал, такий капелюшок, можна сказати так. Це є вершок від шрапнельного снаряду. Нічого, забираємо. Продовжуємо копати далі. У цій самій ямці трохи вище знайшов другу частинку. Така дистанційна трубка. І шайби. Що, продовжуємо шукати далі.